Це десь тисяча п'ятсот сімдесят друга причина, через яку я не дуже люблю холодні пори року. Варто температурі опуститися нижче двадцяти градусів, і ось такий капець твориться з моїм волоссям. Як це зв'язано, подумаєте ви, а я вам зараз розкажу. Вся річ у тому, що всюди, де моє волосся торкається коміру одягу, з'являється ось така заплутаність. Літом цієї біди майже немає, тому що зазвичай весь одяг відкритий, шия, плечі відкриті, і тому все ок. Добре, добре, осінню ще теж півбіди, тому що можна накрутити якогось хвоста чи зробити якусь зачіску і більш-менш все ок. А ось коли починаються шапки і пуховики, це просто катастрофа. Я не ношу шапки так, щоб під них робити косички чи хвости, мені це не гарно, і тому доводиться ходити з розпущеним волоссям. Зі мною ця проблема з дитинства, мене розчісували, я плакала, кричала, ну але ж розуміла, що треба, потім сама вже себе якось розчісувала. І зараз, так як в мене довге дуже волосся, то доводиться, доводиться мучитися. І не дай Бог забути його помити кондиціонером, чи не буде дома якогось спрею для розчісування. Зараз в мене отакий зволожуючий від Ро... Ро... Лореаль, <laughs> господи. До речі, може хтось знає якісь засоби, які допоможуть цій біді. Може, в когось теж є така проблема. Буду дуже вдячна за ваші рекомендації, тому що думки про каре мене не покидають, хоча розумію, що доведеться різати його дуже коротким.